тридцять перше жовтня, а в нас малина, дивіться, яка як грім. А ось о хазяйка несе часнику.
Люди, люди.
Це бомба.
Пішли.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І в сьогоднішньому відео біжим садити часник, бо вже вечоріє, а треба його сьогодні посадити. І треба передрибздуляти мотоблоком. І треба зробити, щоб все було чітко. До речі, дивіться, який супервозок Сергія Миколайовича, зроблений з мотобура. Отаким чином, для того, щоб не попадала земля в черевики, надіваємо штани поверх. Лайфхак. Хоч щось даю корисне вам. Взагалі в нас корисний і цікавий контент, тому з вас вподобайка, а з нас контент. Вже всі заждалися. Що, йдемо? Дребздулет. Штани з Сергія Миколайовича опять послали передівати, бо він не в цих, не в зйомочних.
Два яблука.
Два яблука.
Одна диня уродила, гуляю я. Називається.
Так, мотоблок уже на городі?
Да. Ну, маленький.
Ну, пошли.
Маленький.
Ну, а який? О, осінь, дощі, грязь. У вас теж грязь? Ну, це добре, бо хуже, як нема дощів. Зараз дощі. Грязь єсть, все як має бути. І малина даже єсть. Курі на гною таке роблять, що аж соромно показувати. Капець. Так. Ну що, в нас тут дійство буде проходити оце ось тут. Ось оцим мотоблоком джі ті ем. Зараз швиденько задрибздулетюємо і буде порядок. Так, ну і пошліть, я ж покажу. Яке сьогодні? Листопад уже, да? тридцять перше жовтня сьогодні. До речі, напишіть в коментарях, коли треба садити часник, якого числа і чи ви посадили. А в нас,
Як на березі листя пожовкло, ото вже пора садити часник.
так, тридцять перше жовтня, а в нас малина, дивіться, яка як грім.
А, ось диви.
М-м. Опа. Стой, стой.
Поймав.
М. Диви.
А, ось диви.
Диви, що робиться. Та ти що, а що це за сорт?
Оце полана, а це по-друге.
Є два сорти Полана і оце по-друге.
Полісся.
Полісся.
Нема.
Полісся обірвали, нема, покажи в мисці. Полісся вони ось отакі ягоди. Бо тільки що камеру просто не включив. Дивіться, які здоровительні. Ну, на смак трохи кисліші. М. М. І ось дежурний кошак. А ну кс-кс-кс. Льолік. Диви, як то той блогер Льолік. А ось о хазяйка несе часнику, начистили, повне відро. Опять насадим півгороду.
І так, починаємо.
Поближче до людей прийшла. Мурка здорова. А ті думають, та блін, там холодно. Лучше будемо тут грітися. А що це за новий метод сапкою загортати?
Загортаю, щоб більше загорнути.
<laughs> Головне, щоб часник <laughs> на, назад не виколупати. Бо наїмося, наїмося.
Сьогодні новий метод.
Як, як казав Толік, лайфхак. <laughs> Чи хто це казав? Та вроді Толік казав, чи Славік. Лайфхак, каже, не, не лайфхак, а лайфхак.
Ой, тато. Братва работає. Один мокрий сидить у хаті, прибирає. Люди, люди. <laughs> Ого, ти. А воно вже цей? Спіло. Ну то давайте будемо яблуко.
Так, по технології у нас рало спеціальне. Зараз покажу. Так, отаке рало. Е, рало спеціально зроблене. Тут у нас відстань тридцять, сорок п'ять і тридцять. Сергій Миколайович назбирав картоплі. Дивіться скільки.
Це, мабуть, рядок там, де зять збирав.
Це, напевно, да. Або Віта Сергіївна, або...
Невістка. Невістка не зібрала піврядка всього навсього. Вона не могла просто.
Значить, залишайтеся з нами, і ми покажемо вам, як приготувати можна дуже легко і дуже смачно отаку от картопельку, яку знайшли випадково на городі під час посадки часнику. Ну а далі по технології садиться ось таким чином тридцять, сорок п'ять, тридцять для того, щоб Розкласти просто-напросто полив. Кладеться одна шланга, економія шланги виходить, на два рядка. І капається. І тоді оце міжряддя там, де сорок п'ять, там воно, ну, його не поливаємо. Там можна ходити зручно і так далі. І просапні інструменти, такі сапатьори в нас теж є вузенький для вузенького міжряддя і більш широкий для сорок п'ять. Льолік таке робить. Диви, що робиться. Ай-яй-яй. А ну дай картоплину. Зачаївся. А про картоплю про цю, то е, саме класно зробити мундірку і заправити гельмязівською ароматною пахучою олією, яку, до речі, в нас можна придбати. В описі до цього відео буде посилання на нашу групу в Viber, е, там, де ціни, фотографії, все, що ми реалізуємо. І там по невисокій, в принципі, ціні дуже смачна, ароматна, пахуча олія. Тому, кому цікаво, заходьте. Ну, нагадаю,
Знаєш, що з нової пошти сказали?
що
До вас хоч завтра не треба їхати.
да, дуже сподобалася, зайшла нашій аудиторії ця олія і замовляють по п'ять, по десять, по п'ятнадцять, по двадцять пляшок. Серйозно вам кажу, дуже смачна. І люди, які вже замовляли, замовляють ще. Хух, слини повний рот, давайте щас шкрябаємо. Опять будуть писати, що Володька тільки знімає, ходить, нічого не робить.
Кажи, є.
Та таке ж і є.
Ти ж сам сказав, каже, зніми, як Льолік грається.
Постав
А, точно, да зніми.
Та Льоліка я буду знімати, ви шкрябайте, диви, який Льолік. Та ти що? Це ж, до речі, отой пушок у нас пропав, а це його плем'яха. Племінник. Та,
Може, й син.
та диви, займа.
клубницю вже, вже
Так, можеш полізти на горище.
Праця зробила із обіз'яни людину, понімаєте? Оце треба сказати. А не праця робить із людини обіз'яну. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях, чи правильно я тлумачу, чи я оце зря заставив дитину тикати цибулю. Оце саме головне питання, бо багато хто говорить, що не треба, щоб діти працювали. Матвій, як ти рахуєш? Діти треба, щоб працювали чи ні?
То давай я хоч щось нам трохи є.
Звичайно, щоб і працювали, щоб і, і віддихали.
Ну, я можу от
Звичайно, щоб і працювали, і віддихали. Ти вже в такому, ти вже в такому віці, що, е, ну, що ти розумієш, як даже тикать, бачиш? І цілий рядок, це буде твій рядок цибулі, Матвій. Ти будеш його полоть, вирощувати. Будеш робити салатик із нього. Ресторан відкриєш у мами на кухні.
по салатах Мирон у нас.
Ну, то де Мирон?
Матвій, Матвій
Чого Мирон не саде?
Воно там мої грядки були, ну я їх це, я їх зламав, тому що вони цей, бо вони у мене цей грядки були отам засохли.
То він до кінця.
Чого вони засохли в тебе?
Ой, цей, як його, поморозились. Кукуруза ще чуть-чуть, як його, у мене там городи цей померзли. Спочатку цей померзли кабачки, а тоді вже пішла цей. Кукуруза солодка мерзнуть. Та солодку кукурузу для себе, щоб можна було хоча б щось їсти. А Мирон для вас.
Бери оце і розвертайся, я тут.
У мене вже часник росте. На, замість цього. Не холоне, йому нічого не треба, він просто росте. Впала крапелька води і він уже вирос.
Хто це?
Хто-хто? Часник. Козу звати Гарбі. Я їй посадив грядки, щоб тоді її годувати можна було. Збігав на свої грядки і все. А не щоб кричали на мене із-за того, що я краду це їжу для своєї кози.
Хто кричав?
Бабушка, бо це ж її всі грядки.
А чого я кричала?
Ну, кричиш, коли це, і коли я у те забираю якісь рослинки для Гарбі. Ти ж би кричала.
Я вас приглашала.
Мирон гірчицю пересаджує, Матвій грядки краде.
Щоб ви знали, що чим Мирон займається, я тільки що бачив.
Чим?
Дивиться телевізор, сидить цей, сидить з пальцем порізаним.
А де він пальця порізав?
Не знаю, він мені не сказав, він показав мені красне щось тече у нього з пальця. Таке як кров.
Пожнивна морква. Дивіться, кому цікаво. Це після. Конечно, витягай.
Опача.
Та диви яка.
Боже. Не перероща. Диви, яка краса.
Да, і молоденька. Зараз.
Без серединки, без серединок.
Да.
Да, і солодка.
Продасиш?
Продам. А на що мені так багато? <laughs> Та ти що, диви, диви що.
О.
А хто казав, що не буде? Хто казав, що нічого не буде?
Не бреши, ти казав, з його нічого толку не буде, а всього.
А ви бактогран сипали?
Ні, звісно.
<laughs> Як під цибулю сипали. А, сипали, по-любому.
Під оце. Під оце. То я так посипала.
Я помню, сипали.
Ну що ви розказуєте? Його вже не було.
В смислі так посипала?
Це цей насіння. Він не хотів взагалі нарали, не хотів, каже, з його не буде ні, нічого з цього роя. Ось дивися, скільки було огірків.
Ага, тільки померзли, да?
Ні, ну померзли, то що помідорні морози були, а, а морква, диви, я сама, е, ну думаю, якщо не поливати, то і не буде. Ну, слава Богу, Миколайович проклав, полив.
Договорилась.
Не можу розчитатися й досі.
На рибалку разок пустила, да?
Диви, диви ж, яка краса. Ну, ну, дивіться, яка.
Та це капець. Дивіться.
І це ж другий врожай. І це коли ми цибулю вибирали? дванадцятого липня чи тринадцятого?
Мабуть, я не знаю, я не вибирав.
На Петра Павла, коли? чотирнадцятого чи коли правильно?
Так, зараз у нас буде е, поход в сад. І обов'язково покажу, що ж ми навирощали. Якийсь цікавий факт, факт, факт. Чого, Сергій Миколаївич, ти ж відповідальний за стежку, чого вона така крива?
Уходить сюди.
Ну, отак, <laughs> гадюкою.
Як бик постяв.
Так можна натоптати рівно.
Так буде мимо фіртки. Та яка різниця, да?
Яка разниця?
Що вже?
Все вроді.
Із закритими очима буде хтось ходити, чи що?
Просто клубнику.
Полуницю.
То ерунда. Мати виписала і дивись, скільки не хватило. Кущів двадцять.
Полуниці?
Да, ну
О, отож якби рівну стежку зробили, то якраз би хватило.
якраз би було <laughs> нормально.
То хто просчитався? Мати?
Ні, я просто виписала тії двадцять і тії десять. А, а розмножив?
А можна було посчитати, а можна було посчитати, скільки дирок, і по, щоб повністю.
Так воно. А якщо, а якщо обдурив мене магазин? Магазини часто дурять. То що тоді? Я її розмножу.
Не, не така добра.
Не така добра.
Ну так це ж другі сорта.
То яка, все, все одно.
Ну, хвалять.
Оце малину візьми, от той вкус, і оцю ремонтантну, вона вже не така, як та.
Того, що холодно, а як сонце, то нормальна вона.
Да.
Але ж вона є із липня місяця й до морозів.
Ота перша, що сонце світить, саме добре.
Ну, тепло і сонце, як же, а то ж холодно, холод, то що ж з його буде?
А ти знаєш, де в нас яблуко одне єдине в саду?
Знаю.
Знаєш? А ну веди нас, бо я знаю, що всі ти обірвав, кроме одного.
Якого?
<laughs> Якого? Де в нас яблуко? Сьогодні буде дегустація. Після...
Яблука?
Ну да, після картоплі з мундірів на десерт дегустація. Диви, як хорошо, пішли на городи поїсти назбирали. Петрушки нарвеш, кропу. Ну і куди ти ведеш нас?
Тут немає яблук, я усі позабирав.
<laughs> Каже, тут нема яблук, я всі позабирав.
Та де ж одне осталося?
Єсть одне, ось пішли, я покажу.
Де?
Де? Ось. О. Бачиш яблуко? Не бач? А ось ось воно. Диви. Зривать будеш?
Да.
А ну, стой!
Стій.
Це якби воно нижче висіло, ти б його вже зірвав. Давай, давай. Є!
Як називається, знаєш?
Знаю.
Як?
Яблуко.
А, с- а сорт який?
Чемпіон.
Hellbells.
Ніфіга собі.
Бомба. Це, це бомба.
Пішли.
Ну все, пішли пробувати. Звариш мундірки, а я оселедця поїду куплю.
Звісно, обов'язково купи. І хліба ще треба купити, бо дома вже весь поїв.
Все, тоді вари. Посли не повен рот. А ви залишайтесь з нами, ми подразнимося. Сергій Миколаївич заганяє лошадей. До речі, тут сім кінських сил. Сім. На вечерю Тетяна Вікторівна курям на сніданок, бо вже курі спать лягли.
На сніданок уже.
Послала свого по оселедця оце. Що, чуть не згубив?
Диви, все є.
А що таке, пакету не було, чи що?
Ну що, оселедець, будь ласка. Не було пакету.
Так. Зараз будемо розбирати.
Та хватить, не було.
Так, а ось грибочки. А тут помідорчики.
А тут я! Давай, я вже слиною стікаю повністю.
Ща.
Так. І тут
Що ти вже під'їдаєш?
картопля в мундірах нарізана кольцями. Спеціальною технологічною олією заправляється картошечка. От дивіться уважно, як це робиться. Трошки сільки, трошки цибульки. І саме головне прямо зараз, ось-ось-ось воно, олія із смаженого насіння. Пахуче. Але в нас є і також пахуча, але сиродавлена, і є дуже пахуча із смаженого насіння. Тому посилання на нашу групу в Viber, там де ми продаємо свою продукцію, є в шапці профілю.
Бо вона випада, хоче до тебе в рот.
Давай.
Все. Ну, коротше, ми будемо зараз наминати оцю смакоту. М-м-м.
Ми б показали, але це виглядатиме як збо... з- знущання.
Да, це дуже смачно, особливо ця олійка. Просто.
Так, не лізь пальцями туди.
Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Заходьте. Відео кожного понеділка і четверга, прямі ефіри по вівторках. Пока-пока. Скажи пока-пока.
Пока-пока. А ще ти показував, що у нас? У нас же ж не тільки картопля заправлена.
Да, цією олією у нас не тільки картопля заправка, оселедчик теж цією.
Оселедчик заправлений.
І грибочки.
Грибочки польські. Ну, а це квашені помідорчики.
А якщо є квашена капуста, то цією олією теж космос. Ну, коротше, треба, щоб.
А, до речі, капуста є, але я не доставала. Ну, нехай вже будемо таке їсти.